Боже, нарешті я допхалася до тієї Зари. Ну, виглядає, як каже графіня, протизаплідно. Босоніжки на низькому ході з бородавками. <laughs> Спідниця в клітинку, наче це скатертина або ж рушничок такий кухонний. Знову якась уїбанська сумка у формі дольки. Опа, Каліфорнія. Повертаються велюрові штани. Дженніфер Лопес лікує. Велюрова кофтинка. І це просто лютий пиздець. Якщо хтось купить, я побачу, звільню. Капці тільки наряжатися в труну. <laughs> Ну реально. Давайте ми закінчимо на чомусь дуже красивому. От білий смокінг. Ну, не смокінг, двійка. Жакет і штанці. Це розкіш.